Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі зменшилась кількість випадків падіння аварійних дерев. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Міськзеленбуд». Видалити старі аварійні тополі, яким вже більше 50 років. Саме з таким проханням до комунального підприємства «Міськзеленбуд» звернулися мешканці ОСББ «Проспект Героїв 3». Голова ОСББ розповів, що мешканці дуже переймалися, аби ці дерева нікому не зашкодили. І пропоную послухати голову ОСББ «Проспект Героїв 3» Віктора Криворучко.
В настоящее время срезаем старые деревья, которым более 50 лет, в связи с тем, что они аварийные. Приезжала городская комиссия, которая определила, какие деревья на снос, какие деревья на обновление, на обрезку. Потому что были случаи падения деревьев, корнями вывернуло площадки возле подъездов. Поэтому могут пострадать и люди, и транспорт, и сети электропередач, и телефония, и могут быть просто жертвы. Поэтому эту работу проводить было уже необходимо. Звонили на горячую линию по поводу обрезки. Дождались, слава богу. В настоящее время работы заканчивают. Из-за того, что деревья старые, они аварийно опасны уже. Они просто, от времени падают, лопаются и так далее. Это просто несчастный случай. В настоящее время было вот это третье дерево, которое более 50 сантиметров в диаметре. Ну, еще там есть несколько, но их просто омолодят и все. У нас 440 квартир. Кому-то надо пилить, кому-то жалко клумбу, где цветы. Но я думаю, что пересадить цветы всегда можно, а отремонтировать чей-то автомобиль это будет намного дороже или восстановить сети электропередач. Поэтому надо идти навстречу друг другу и как бы решать эти вопросы. И тем более маленькие дети, уже были случаи, что у нас падало дерево ребенку на голову во дворе, там, на детской площадке. Так что эти вопросы надо решать и не оттягивать.
Загалом під час буревіїв та сильних поривів вітру у Дніпрі за останні роки майже не фіксують випадків падіння дерев, розповіли представники комунального підприємства «Міськзеленбуд». Це стало можливим завдяки систематичній роботі, яку проводять працівники. Зокрема, підприємство швидко реагує на заявки мешканців щодо омолодження, обрізки та видалення дерев. Проте кожен процес можна виконувати у певну пору року, розповів керівник проєктно-виробничого відділу комунального підприємства «Міськзеленбуд» Дніпровської міської ради Сергій Овчаренко.
За адресою проспект Героїв 3 було омолоджено на даний час два дерева, додатково ще одне було три дерева омолоджено і на видалення три дерева по цьому адресу фаутних аварійних тополь було зроблено. Процедура по видаленню наступна. Мешканці або голова ОСББ, а краще всього голова ОСББ, звертається на гарячу лінію міського голови або на сайт hotline Дніпрорада gov.ua із зверненням, що потрібно провести обстеження зелених насаджень. По результаті даного звернення виїжджає комісія, створена департаментом благоустрою та інфраструктури, на дану адресу. Разом з заявником проходять, обстежують дані дерева, відмічають аварійні, фаутні, які потрібно видалити, відмічають дерева, які, можливо, треба лише обрізати або омолодити. І після того, як комісія провела обстеження, є ли дерева, які є на видалення, складається акт, який підписує департамент благоустрою, представник від КП «Міськзеленбуд» і представник від обласної екології. Тобто, коли акт погоджений, можна приступати до робіт з видалення даних дерев. Обрізка омолодження, як правило, проводиться в осінньо-зимовий період, коли рослини знаходяться в стані спокою. Тобто весною, коли починають розпускатися бруньки, почався сокорух в рослинах, роботи припиняються. Коли проводиться обстеження, комісія звертає увагу в першу чергу на стан дерева, тобто являється воно аварійним, фаутним чи взагалі нормальне здорове дерево. Є дерева, які лише зачіпають вікна, балкони, тобто їх ставлять тоді на обрізку омолодження, які не будуть нести вдальні, можуть рости, розвиватися далі і не будуть нести після омолодження чи обрізки аварійну ситуацію. Тому їх ставлять на обрізку чи на омолодження. Якщо ж дерева є з дуплами, є нахилені або стоять рядом з будинком, що менше 5 метрів, що заважає освітленню приміщення і несе руйнацію приміщення самого, то тоді дерева дані ставлять на видалення. По цьому дереву небезпека була в тому, що воно велике. По-друге, гілки великі, аварійні були, які могли обламатися, впасти на дорогу, так же само пошкодити Автомобілі, які припарковані, інша гілка була наклонена на будинок. Якщо вона б поламалася, вона б зруйнувала, побила б вікна, могла пошкодити стіни і тому подобне. Також велика сильна коренева система пошкоджувала фундамент, тому його було прийнято рішення на видалення. По часу конкретно, як подалася заявка, заявка попадає на департамент благоустрою та інфраструктури. Після цього набирається список для комісійного обстеження. Комісія виїжджає 2 рази в тиждень на комісійні обстеження. Тобто набирається список адрес і комісія виїжджає на адрес. В день комісія обстежує приблизно до 20 адрес. Тобто може пройти місяць, може більше пройти, може там 2-3 місяці, поки набереться список адрес і буде можливість виїхати комісії. Коли комісія обстежила зелені насадження, після цього дерева, які підлягають видаленню, складається акт. Поки він погоджується, десь місяць-півтора проходить по оформленню самого документа. І вже коли є акт, дається в роботу на підприємство. І в даний момент, коли підприємство вже дивиться, як виїжджати, може виїхати зразу по акту, або ж є певний список адрес, по які по мірі виконання роботи поступу, тобто буде приїжджати. Можуть зразу виїхати, можуть через місяць приїхати зробити, можуть довше. Все залежить від можливості підприємства, по техніці, по погодних умовах. Також ще дуже часто залежить від того, що під час видалення багато знаходиться автомобілів, які стоять під даними деревами, які треба видаляти, і не знаходиться власник, який може прибрати. Тому дане дерево може стояти дуже довгий час, тому що бригада не може працювати, коли є перешкода. Так же само і по червоній лінії, коли ми працюємо, стоять з самого рання і майже круглі сутки стоять автомобілі, ми не можемо провести роботи. Видалення дерев проводять цілий рік, тобто воно на фазу розвитку рослини не впливає, тобто все одно його будуть видаляти, живе воно, мертве, воно являється аварійним, паутним, тому дерево видаляється. І всі роботи по видаленню проводяться круглий рік, зимою, влітку, тобто незалежно від того, є листя, живе воно, не живе, його видаляють. Також заявки приймаються по видаленню аварійних Дерев цілий рік, обстеження проводиться цілий рік і в роботу дається постійно з видалення дерев. З обрізки омолодження заявки даються цілий рік, обстежують цілий рік, але роботи проводяться лише в осінньо-зимовий період, коли рослини знаходяться в стадії спокою. Дерева паутно-аварійні потрібно удаляти тому, що вони несуть небезпеку як для мешканців міста, так і для їх майна. І краще видалити аварійне дерево, ніж потім розбиратися з наслідками пошкодження майна і нанесених травм мешканцям. Було проведено за останні роки дуже багато омолодження, видалення аварійних дерев, тобто було більш прибрано всіх цих небезпечних ситуацій, ніж це було там років 7-8 назад. І коли постійно траплялися нещасні випадки, тобто падало на автомобілі. Зараз в основному відбуваються ці події, коли непогода на вулиці і мешканці ставлять під високими або нахиленими деревами автомобілі, і вітром або снігом їх валяє і пошкоджують дане майно. А від падіння аварійних паутних зараз чуть-чуть менше стало, ніж було раніше, із-за того, що проводиться регулярне омолодження і обрізки, видалення аварійних дерев.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпро допомагає містянам, які постраждали від домашнього насильства. Таким людям у місті надають повний спектр соціальних послуг. Від служб, які виїжджають на звернення про допомогу, до влаштування до спеціального закладу соціального захисту. При денному центрі соціально-психологічної допомоги відкрили кризову кімнату як для жінок та дітей, так і для чоловіків. Це спеціально обладнане приміщення з усіма необхідними умовами проживання. Термін перебування у кризовій кімнаті 10 діб. Докладніше про роботу кризової кімнати розповість начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко.
Відвідуємо кризову кімнату. Це одна з ланцюжків нашого спектру надання допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Тут створені усі умови для комфортного перебування як чоловіків, так і жінок, так і жінок з дітьми. Тобто в цьому приміщенні є все необхідне і обов'язково тут безпечно. Тут мало того, що адреса ця не розголошується, про неї знає тільки та людина, яка сюди приїхала, і фахівці, які тут працюють. А також тут обладнано приміщення тривожною кнопкою і завжди приміщення знаходиться під охороною. Тобто жінка з дітьми або чоловік, або будь-хто, хто потрапив у цю кімнату, має змогу почуватися у безпеці, почуватися у комфорті. Він має все необхідне для побуту, для свого відновлення свого психологічного стану. Тут працюють психологи, тут працює соціальний фахівець. Тобто ми маємо все необхідне, ми готові приймати людину, якщо вона до нас звернеться. Людина може звернутися до нашого денного центру. Це також один з ланцюжків комплексу постраждалим від домашнього насильства. Він знаходиться на вулиці Нігояна, 3. Він працює кожного робочого дня, можна туди звернутись, і якщо буде потреба, фахівець визначить, що необхідно людину доправити до кризової кімнати, він її сюди направить. Також це може бути телефонний дзвінок в поліцію, і фахівець також вирішить, що потрібна така доставка людини сюди. І це може бути телефон довіри. Він в нас знаходиться і на сайті в вільному доступі, і його можуть повідомити спеціалісти соціальних служб за будь-яким телефоном. Тобто знайти і дістати з цієї кімнати насправді не дуже важко. Вона працює як тільки потрібно, тут одразу відчиняється вона, одразу людина сюди може бути поміщена і одержувати вже одразу допомогу соціального працівника. А вже на другий, третій день це буде вже соціальна підтримка і психологічна підтримка, і, можливо, підключаться інші фахівці, можливо, навіть медичні, якщо буде в цьому потреба.
Також в Дніпрі працює відділення Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя». На відміну від відділення Центру для матері з дітьми, сюди приймають лише жінок без дітей. Кому там надають допомогу, і про це розповість директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» Марина Зименкова.
Це кімната, тут проживають, якщо жінка з дитиною або з дітьми, у нас була жінка з двома дітьми. Це якщо маленька дитина, у нас є ліжечко, є стільчик, Кроваті, вони зручні. Так, є постільна білизна, все є для їхнього комфортного проживання, перебування саме тут. Генератор є, обігрівач є, для того, щоб вони себе почували в повній безпеці. У нас є тривожна кнопка. Якщо наше це місце воно засекречене, воно не розголошується. Якщо на той випадок, якщо чоловік, кривдник дізнався про це місце, викликається спецпідрозділ. У нас є і решотки на вікнах, і такі жалюзі для того, щоб воно не просвічувало, щоб, якщо жінки нужно бути в повній безпеці, воно все закривається, вони нічого не бачать і почувають себе дуже-дуже комфортно.
На сьогодні у другому відділенні проживає одна жінка, а всього у «Маминому щасті», включно з відділенням для матерів з дітьми, проживає 9 жінок та 14 дітей, розповіла начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко.
Заклад «Мамине щастя» обладнано усім необхідним для того, аби тут в комфортних умовах перебували жінки, постраждалі від домашнього насильства. Тут є і санітарні кімнати, тут є кімнати комфортні для проживання, тут працюють психологи, тут працюють соціальні фахівці, тут є доступ до приготування їжі, тут все обладнано так, щоб людина почувала себе комфортно. І найголовніше – це безпека. Тут людина почувається в повній безпеці, вона має можливість заспокоїтись, зібратись з думками і вже якось починати відновлювати своє життя, свій психологічний стан. Для цього тут є все необхідне і фахівці працюють постійно.
Одна з жінок, яка нині мешкає у «Маминому щасті», пані Оксана, пропоную її послухати.
Так трапилось, я попала в складні життєві обставини. В моїй сім'ї не все зложилось. І я попала в цей центр. Я прийшла сюди дуже в такому стані, пригніченому, тяжкому. Я переступила через себе, прийшовши сюди. Це вже була крик душі. І тут спочатку було не дуже просто все. Я не зовсім приймала те, що мені пропонували, як зі мною працювали. Но потім, Боже, скільки вони в мене вложили, свого старання, душевності. Мені дуже допомогли, дуже допомогли. Всі, абсолютно, кругом, і до юристів, і туди, і сюди.
Ну, скільки мені було приділено уваги, скільки мені, а адміністратори – це просто природжені психологи. Я дуже їм всім вдячна. Звісно, вдома лучше всього. Но цей центр, він мені точно на таке время замінив даже мою родину. У мене тут теплом. Ну от вообще, так от мені тут дуже було хорошо. Ну, якщо не вважати, що це не вдома. Я дуже їм всім вдячна. Центр, колектив допомагає всім дуже. Дуже потрібний колектив.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі тривають безкоштовні курси з навчання та перекваліфікації ветеранів за спеціальністю «Системний адміністратор». Пілотний проект стартував 13 березня і триватиме 3 місяці. Захисники, які отримали травми внаслідок війни і не можуть повернутися на передову, опановують одну з найзатребуваніших та найоплачуваніших професій. Проект реалізується в рамках програми розвитку ООН за фінансової підтримки урядів Німеччини та Південної Кореї. Дніпро став першим містом в Україні, яке розпочало процес соціалізації та підтримки захисників і захисниць. І далі про це розповість секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара.
Для ветеранів, для учасників бойових дій знаходяться люди, які там отримали певні поранення, контузії, скажімо так, психологічні травми. І тут проводяться тримісячні курси системного адміністратора. Вони можуть з власним сервером працювати, налаштовувати якусь локальну мережу, віртуальну мережу, давати права доступу, тобто робити всі ті, скажімо так, заходи, які потрібні для підтримки серверної частини. Тобто це будь-яке підприємство, яке має свій сервер, свою локальну мережу. Це будь-який, умовно, сайт, який адмініструється. Це якісь промислові процеси, де в єдину мережу можуть бути пов'язані якесь промислове обладнання. Тобто це досить багато способів застосування цієї професії. І люди, які прийшли фактично з фронту, отримують такі знання, такі навички для того, щоб мати можливість працювати далі, працювати ефективно. Ну і знову ж таки, вони знаходяться в певному, скажімо так, оточенні, в певному середовищі, тобто вони бачать, що вони потрібні, вони є разом, вони бачать, які є успіхи у їхніх колег, вони бачать, що про них дбають, надають їм певні знання, надають їм певні навички. І, звичайно, це також допомагає проходити реабілітацію після тих подій, в які вони попали, після бойових дій, після фронту, після загибелі своїх близьких.
Тобто це їм допомагає і психологічно, і допомагає в професійному плані. Будемо, можливо, їм рекомендувати якісь, умовно, чи підприємства, чи якісь виконавчі органи міської ради. Вже є можливість працевлаштуватись. Певні органи, виконавчі органи міської ради потребують, знову ж таки, системних адміністраторів, потребують людей, які вміють працювати з комп'ютерним обладнанням. Це нормальна і затребувана професія. І ми бачимо, що багато людей йдуть на фронт, багато хто повертається, заміняють тих, хто вибув. Перше, що вони хочуть, це отримати взагалі інформацію про ті міські програми, які існують щодо підтримки ветеранів. Ми розуміємо, що в місті Дніпрі таких програм є досить багато. Це програми, що спрямовані на підтримку сімей загиблих військовослужбовців, на підтримку військовослужбовців, на реабілітацію. От, відповідно, їм така вся інформація буде надана, їм, знову ж таки, буде надана можливість співпрацювати і з виконавчими органами міської ради, з виконкомом для реалізації якихось своїх задумок, програм, щоб вони розуміли, що місто дбає про кожного ветерана.
Нині безоплатні курси проходить Ярослав. Пропоную його послухати.
Я был резервистом. Первый контракт я свой служил в 15-17 году. Потом с начала збройной агрессии мне позвонили за неделю, спросили, готов? Я говорю, конечно, готов. И уже потихонечку готовился. И 24-го отправились в казармы, 25-го, 26-го мы уже выехали на Авдеевское направление. Я с 25-й десантно-штурмовой бригады. Вот там мы пробыли некоторое время, потом пошли штурмовать разные позиции. Одна из них — это Новобахмутовка, там я получил ранение. Были прострелены руки, ноги, вот, эвакуация, потом почетный круг по Украине всех госпиталей. И вот я тут. Курс в целом, конечно, нравится, потому что это немножко мое, мне это нравится, это интересно. Планы на будущее, конечно, есть остаться в этой структуре, даже глубже, углубиться, пойти дальше учиться. Если такая возможность будет, ну, говорят, такая возможность будет. Коллектив дружный, хороший, преподаватели также прекрасные, хорошие, подстраиваются под тебя, потому что у всех у нас разный уровень понимания данной специальности. Кто-то быстрее, кто-то медленнее схватывает, но стараемся как-то так сообща на среднячке идти все. Очень нравится.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.